Ще вчора вони самі були школярами. Сьогодні ж одні з кращих студентів музичного училища імені Дениса Січинського. Кларнетист Мар'ян Пукаляк та саксофоніст Ігор Сметан навчаються на другому курсі відділу духових і ударних інструментів.
Це одні з кращих студентів нашого відділу духових та ударних інструментів, які постійно наполегливо працюють над собою. І вони збираються, вони вже виступали не раз і на рівні обласних конкурсів, і всеукраїнських, і навіть і в одному міжнародному. І зараз ми продовжуємо їхнє творче зростання, і вони займаються.
Разом із студентами прийшли і їхні викладачі. У Володимира Пукаляка подвійне хвилювання, адже він не лише педагог, але й батько.
Дуже складно бути батьком і бути викладачем-вчителем. Це надзвичайно складно, але якось нам поки що виходить, виходить. Та й маю надію, що так і буде продовжуватися і надалі.
І Мар'ян, і Ігор готуються до участі в міжнародному музичному конкурсі. Репертуар, яким планують дивувати поважних суддів, представили спочатку на розгляд вчителів та учнів дитячої музичної школи номер 2.
Коли в своєму соці варишся, не буде прогресу. І тільки в такій співпраці, взаємозростання росте наше майбутнє, наші діти, наші професіонали, які дають славу музичному мистецтву.
Користь від таких майстер-класів однозначна як для самих виконавців, так і для юних слухачів-школярів та їхніх викладачів. Тож таку практику у ДМШ номер 2 планують застосовувати надалі. Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.